Дата проведення форуму – двадцять восьме липня, День української державності, який святкуємо другий рік. Дата значно давніша, сягає часів Володимира Великого. Понад тисячу років тому цього дня відбулось хрещення Русі України. Аспект воєнного сьогодення, що прикордонна Сумщина, першою з областей України, попри небезпеку, приймає велелюдну делегацію представників міжнародних організацій.
Захід проводиться спільно з Офісом координаторки системи ООН в Україні. Це перший такий форум взагалі серед всіх областей. По-друге, це прикордонна область, і протоколи безпеки міжнародних програм, як правило, не дозволяють поїздки в такі області. Тому це великий якби для нас і моральний стимул, і іміджовий захід. Але основне, що має бути підсумком цього заходу, створення постійної координаційної платформи всіх міжнародних партнерів, які залучені до процесу відновлення Сумської області.
Зібрання розпочали з хвилини мовчання, вшанували усіх героїв, які поклали життя за Україну.
Всіх наших героїв, які боролися за нашу незалежність, які борються за нашу незалежність, всіх, хто сьогодні допомагає нашим Збройним силам, і в першу чергу надати шану хвилиною мовчання нашим загиблим героям.
На форумі озвучують величезні суми збитків, яких зазнала Сумщина від дня двадцять четвертого лютого. сорок два дні область прожила в оточенні, а деякі міста в окупації. До сьогодні тривають щоденні ворожі обстріли, які руйнують промислову інфраструктуру і житло людей.
Експертно це десь прямі збитки, десь на рівні шістдесяти шести мільярдів, це шкода екосистеми більше двох мільярдів на даний момент зафіксована, це великі площі земель, особливо прикордонні, які виведені з господарського обігу внаслідок е- засмічення мінами або прямої небезпеки обстрілів.
Всього п'ять тисяч чотириста шістдесят вісім об'єктів. Це серйозні е, руйнування, які нам треба відновлювати. На сьогоднішній день завдяки кропіткій праці наших е, сумчан, завдяки підтримці нашого уряду, нашого президента і наших е, колег, партнерів, ми змогли відбудувати, відновити тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять об'єктів.
Посилення оборони Сумщини залишається завданням номер один. Весь фінансовий тягар на будівництво систем оборони та відновлення зруйнованого лягає на бюджети місцевих громад. Але попри невизначеність розвитку воєнної ситуації, вже сьогодні необхідно міркувати над створенням економічної основи майбутнього повоєнного відновлення і розвитку Сумщини.
Незважаючи на наші оборонні військові витрати, ми сьогодні займаємось стратегічним плануванням пріоритетів розвитку нашої економіки.
Створення умов для соціально-економічного розвитку регіону та громад.
Одразу після визволення у квітні двадцять другого року в області розпочали роботу над стратегією економічного відновлення. На координаційному форумі презентують готовий документ.
Місія якраз е, всієї стратегії – це відбудувати регіон нових можливостей.
Ключовим орієнтиром майбутнього повоєнного розвитку Сумщини є оцей слайд – географічне розташування Сумщини. Саме воно визначало до Великої війни вектор на розташовані поряд Росію та Білорусь. У нинішніх умовах це фактор, що зумовлює складну логістику для підприємств прикордонної області.
До західного кордону тисяча сто тисячі кілометрів. Якщо будуть працювати порти, зараз це знову ж таки під питанням південні наші вісімсот кілометрів. Логістика в рази дорожче самого виробництва виходить, якщо це важке машинобудування. Тому ми поклали в основу нашої стратегії врахування фактичної логістики і, відповідно, забезпечення енергетичної безпеки. Ми дешевий енергоресурс раніше теж знаходив зі Сходу. Зараз потрібно енергію шукати, і вона є на території області.
Безпека, відновлення промисловості, аграрного сектору, інновації у виробництво завдяки університетській науці. Можливо інтегрувати увесь потенціал регіону в ефективні проекти.
Ця програма охоплює всі е, сфери життя людей. І ми були теж активними учасниками створення цієї програми, тому що інтелект нашого університету для е, Сумщини, як я вже сказав, по всім напрямкам, він відкритий, він, він, він готовий. І як приклад можу сказати, що ми нарощуємо наші обсяги науково-дослідних робіт, фінансування, в тому числі по напрямкам, які мають відношення до відбудови і подальшого розвитку нашої рідної Сумщини.
Ключова мета ґрунтовного документу, над яким працювала велика група експертів, щоб на Сумщині залишились жити люди.
Ми не хочемо втратити людей з прикордоння, а це ще раз, ми маємо найбільшу довжину кордону з країною сухопутну, з країною-агресором з-поміж всіх областей, п'ятсот шістдесят чотири кілометри. Якщо ми помножимо на п'ять, Володимир Миколаївич сказав, ви розумієте, яка це площадь, яка це кількість населення, але це наші люди. Ми хочемо, щоб у них були достойні умови жити на Сумщині.
На координаційному форумі представлений ярмарок гуманітарних проєктів. Свої презентації планів і можливостей підготували територіальні громади. Промисловці демонструють свої потенціали та ідеї. Компанія «Керамея» – підприємство, що збудоване завдяки іноземним інвестиціям, одне із найпотужніших підприємств області.
Ми з гордістю, я думаю, несемо звання українського виробника в Сумській області. В умовах війни ми вимушені були зупинитися. Ми запустилися уже у серпні минулого року для того, щоб випустити продукцію, яка конче потрібна була нашим людям. Ми випускаємо продукцію, яка, я вважаю, найефективніша для швидкої відбудови. Нам потрібна невеличка інвестиція для того, щоб завершити третю лінію, яку ми планували Десь оцими роками, якби не було війни, от, для того, щоб подвоїти кількість поризованого блоку. Що таке поризований блок? Це коли ви в десять-одинадцять разів швидше будуєте за звичайну цеглу.
Жодних планів без грошей і жодних грошей без планів. Фінансова допомога міжнародних донорів – це частина успіху відновленої повоєнної Сумщини. В області напрацювали потужний кейс оцифрування обсягів руйнувань. У цьому також є допомога міжнародних організацій.
Ми дякуємо знову ж таки нашим партнерам з ООН. Вони в травні надали нам автомобілі, зокрема, один із них обладнаний спеціальною технікою для оцифровки руйнувань і дорожньої інфраструктури, і об'єктів в громадах.
На форумі говорять і про те, що Сумщина потребує статусу прикордонної зони з особливими умовами щодо умов оподаткування чи підтримки бізнесу. Регіональні програми, розроблені в областях, на перспективу планують включити в державну стратегію відновлення України.
Нас попросили на основі нашої стратегії ще в минулому році записати п'ятий модуль курсу по антикризовому управлінню громадами, який широко поширився в Україні, і на кейсі нашої стратегії йде навчання і в інших областях.
Тетяна Полозова, Валерій Коваленко. Новини С Т С.